Є дуже відома вправа для малюків корзинка. Вона частіше показується ось таким чином, коли збираються ручки і ніжки, і дитину, да, покручують зі сторони в сторону. А я пропоную наступний варіант, коли ми спочатку беремо одну сторону, наприклад, ліву ручку, ліву ножку, повертаємо малюка помаленьку стопою. Потрібно, щоб малюк відчув опору, тобто ми можемо тут навіть потопати. Топ-топ-топ, топ-топ-топ. Також ми можемо під час цієї вправи розвороту, одну ручку ми поставимо ось сюди і трошечки похлопаємо по грудній клітині, для того, щоб малюк відчув всі ділянки свого тіла, завдяки яким буде відбуватися поворот. Ножку ми повинні ставити, тому що потім він повинен об неї відштовхнутися, да, і перевернутися. І так ми робимо в одну сторону та в іншу сторону. Також робимо такі притупуючі рухи. І робимо це максимально повільно, чекаючи, коли малюк дасть нам якусь реакцію у вигляді звучання, міміки, жесту або просто розслаблення.